Так, все, дякую тобі за козаченьків. О! Ніхуя. Ой. Привіт. Дякую, Константин. Дякую. Дістров, привіт, Кирилл, привіт, привіт. Здорово. Здорово, Світанок, здорово, Анділія, здорово, I love Lenin, здорово, Шокер Пунз. Далі. Далі. Здорово, Салі Рек, здорово, Павер Дн, Міридена, так, ага, Пепел, привет, Ларанку, Сел Брос, привет, Hello, Умбілан, здорово, Максим Ді, здорово, Лемарка, здорово, Міридена, здорово, Лоран Стрім, здорово, I love Lenin, здорово, Шофрик, здорово, Девелопер Флютер, здорово, Тігр Владі, здорово, Лопан, та Шокерсбек, ага, Геймбой, привіт, здорово, Бубовавнятко Ю1, здорово, Міридено, здорово, Дістров, здорово, Рофлан Макс 123, здорово, Яропол 14, здорово, Дістров, здорово, Панда Рок, здорово, здорово, Андрій Нудіко, здорово, Тігр Владя, здорово, Міриден, здорово, Лапан, здорово, Драгнілс, Тігр Владя, привіт, до кінця, да, здорово, Ленін, здорово, ага, Блейзик, здорово, Квінс, здорово, Бабавнятко, здорово. Так, блін, все, хватит уже. <laughs> Да хватит. Здорово. Хто хоче з нами next піти пограти в матчмейкінг? Здорово, здорово, Лоран. Здорово, Олексій Стан, привіт, як справи?
А как это работает? Не рейд? Это рейд?
Рейд, да, рейд дали.
Пиздец.
Да.
А я не знаю, как это сделать. Я сейчас случайно unraid написал.
Дякую. Здорово, Дістроф, так.
Там еще другой команд.
Жеки, здорово, Владик, здорово, Драгнілс, так, здорово, Лоран.
Коммент есть. Я уже не помню.
Так, хлопаки просто.
Добраніч, Женя.
Ой, пока, Максик, пока, Максик.
Пока.
Здорово, Дістроф, так. Так, зараз я вам покажу. Просто показую один раз. Оп. Чого не привітався з Дістрофом? Здорово, Дістроф. Здорово, Тігр Владя. Здорово. Так, маєш класний живіт. Та який ж ти не живіт, то прес. З Дістроф вітався. Здорово, Дістроф. Візьми Лорана і передай привіт. Здорово, Дістроф. І з Дістрофом, ага. Так, Дістроф, бачу тебе. Так, зараз. Здорово, Дістроф. Привіт, Джекі. Здорово, Джонас ЮА ЧСВ. Здорово, Хаммертон. Так. О, дякую, Константин Ленін, блін, за рейд. Я писав, де. Я не понимаю, хто що пише. Ну хто що пише? Дістроф. Здорово, Дістроф. А чого ігнор Дістроф? <laughs> Здорово, здорово. Дістроф, привіт. Да, здорово. Не знаю, чи. Жекіч, привіт. Здорово, пан Дорога. Здорово, здорово, Джонас ЮА ЧСВ. Всім дякую за рейд. А мене. Блядь, на що я сів? А, сука, на гантелі чуть не сів, блядь. Пиздец. О! Жекіч, передай привіт, Дістроф. Здорово, Дістроф. Так. А кого нема? Дістроф есть? Дістрофа бачу. Вибачте, вибачте, бачу Дістрофа. Бля, да не пишіть. Стойте, не пишіть. А, чо я нікнейм Дістрофа копіюю, блін, і вставляю. Йоб. З Дністро привітайся, треба ще. Здоров, Дністро. Так, здоров, Тігр Владі. Дістрофу на інвайту не привітався. Здорово, Дістроф, інвайт дав і привітався дав. Привіт, Джекі, здоров, Дістроф. Якщо з Дістрофом привітаєшся, то можна подивитися стрім. Здорово, Дістроф. Дістроф, передай привіт Джекічу. Дістроф, передай, будь ласка. Здорово, Дістроф. З Дістрофом забув привіт. Так, я запам'ятав вже Дістроф, він з катки. Здоров.
D1stro. Здоров, Тігр Владі, здорово, Клім Січ. Привіт, пес Патрон. Добре. Все, можна.
Так, ми тебе відпускаємо, потім напишеш в щоденник партії, поставиш галочку, що ти був на інтерв'ю. Дякую тобі.
Да. Все, всім там, кому не сказав дякую, d1stro пока.